Заняття дидактична гра "Уроки безпеки. Що може спричинити пожежу?" Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами проговоримо про пожежну безпеку. Малята, давайте з вами дізнаємось, через що може виникнути пожежа. Причини виникнення пожеж. Не залишай електроприлади включеними без нагляду. Потрібно слідкувати за станом електропроводки. Це справа дорослих. Не користуйся несправними електроприладами. Не можна користуватися саморобними електричними гірляндами для ялинки. Сірниками пустувати заборонено. Не можна сушити речі над газовою плитою. Не використовуй піротехніку. Феєрверки та салюти. Малята, пропоную вам гру. Давайте визначимо, які предмети можуть спричинити пожежу. Вам допоможуть кольори: червоний, що спричиняють пожежу, та зелений – не виникне пожежа. Малята, дивіться уважно на картинки та користуйтеся підказками. Багаття. Небезпечно. Велосипед. Безпечно. Тостер для приготування гарячого хліба. Небезпечно. Сірники. Небезпечно. Пилосос. Небезпечно. Свічка.
Небезпечно. Парасолька. Безпечно. Розетка. Небезпечно. Відро. Безпечно. Лопата. Безпечно. Краска. Небезпечно. Запальничка. Небезпечно. Санки. Безпечно. Малята, запам'ятайте, будь ласка, при виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101. Дітки, тепер ви знаєте, через що виникає пожежа і з якими предметами грати не можна. Електроприлади – справа дорослих. Дітки, не грайте з небезпечними приладами. До нових зустрічей!